Запитання дев'ять, блок тринадцять. Судові рішення, їх види, законність і обґрунтованість судового рішення, порядок ухвалення судових рішень, повноваження суду при вирішенні справи, зміст рішення та ухвали суду, проголошення судового рішення та його вручення, а також набрання рішенням та ухвалою законної сили. Судовими рішеннями є ухвали, рішення та постанови. Рішення суду повинно ґрунтуватися на засадах верховенства права, бути законним і обґрунтованим. Законним є рішення, ухвалене судом відповідно до норм матеріального права при дотриманні норм процесуального права. Обґрунтованими є рішення, ухвалене судом на підставі повного і всебічно з'ясованих обставин в адміністративній справі, підтверджених е, тими доказами, які були досліджені в судовому засіданні, з наданням оцінки усіх, усім аргументам учасників справи. Суди ухвалюють рішення іменем України негайно після закінчення судового розгляду. Рішення та постанови приймаються, складаються і підписуються в нарадчій кімнаті складом суду, який розглянув справу. У виняткових випадках, залежно від складності справи, складення рішення постанови у повному обсязі може бути відкладено не на строк не більше як десять днів, а якщо справу розглянуто в порядку спрощеного провадження, п'ять днів з дня закінчення розгляду справи. Складання повного тексту ухвали, залежно від складності справи, може бути відкладено на строк не більше як п'ять днів з дня проголошення вступної та резолютивної частини ухвали. Судове рішення, що містить вступну та резолютивну частини, має бути підписане всім складом суду і приєднане до справи. При вирішенні справи по суті суд може задовольнити позов повністю або частково, або ж відмовити в його задоволенні повністю або частково. Рішення суду складається з вступної, описової, мотивувальної і резолютивної частин. Судове рішення, ну, повне або скорочене, проголошується у судовому засіданні, яким завершується розгляд справи, негайно після виходу суду з нарадчої кімнати публічно. Рішення суду набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги всіма учасниками справи, якщо апеляційну скаргу не було подано.
У разі подання апеляційної скарги рішення, якщо його не скасовано, набирає законної сили після повернення апеляційної скарги, відмови у відкритті провадження чи закриття апеляційного провадження або прийняття постанови судом апеляційної інстанції за наслідками апеляційного перегляду. Ухвала набирає законної сили негайно після її проголошення, якщо інше не передбачено КАС. Ухвала, постановлена судом поза межами судового засідання або в судовому засіданні у разі неявки учасників справи під час розгляду справи в письмовому провадженні, набирає законної сили з моменту її підписання суддею або суддями.